Задача. Дано трикутник зі сторонами 26 см, 28 см і 30 см. Точка П віддалена від усіх сторін трикутника на 17 см. Знайти відстань від точки П до площини трикутника. Нехай у трикутнику АБЦ АБ дорівнює 26 см, БЦ 28 см, АЦ 30 см. Нехай також ПО перпендикуляр до площини трикутника. ПК перпендикуляр до сторони БЦ, ПМ перпендикуляр до сторони АБ, ПН перпендикуляр до сторони АЦ. Ці відстані рівні і дорівнюють 17 см. Необхідно знайти ПО. Так як точка П рівно віддалена від усіх сторін трикутника, то вона проєктується на площину даного трикутника в центр вписаного кола. Тому точка О є центром вписаного в трикутник АБЦ кола. Перпендикуляри ОК, ОН, ОМ – радіуси даного кола. Щоб знайти відстань ПО, використаємо прямокутний трикутник ПОК. ПК 17 см, ОК – радіус вписаного кола, який ми знайдемо, скориставшись формулою. В даній формулі S – площа трикутника, АБЦ – сторони даного трикутника. Площу трикутника ми знайдемо за формулою Герона. В даній формулі P – півпериметр. Півпериметр трикутника ми знайдемо, додавши 26, 28 і 30 см і поділивши на 2. Він дорівнює 42 см. Тому площа даного трикутника буде дорівнювати Під коренем 42 помножити на 42 відняти 26, 42 відняти 28, 42 відняти 30. І буде дорівнювати 336 квадратних сантиметрів. Тому радіус вписаного кола дорівнює 2 помножити на 336 і поділити на 84. Дорівнює 8 сантиметрів. Тоді катет ПО буде дорівнювати корінь квадратний із ПК у квадраті відняти ОК у квадраті. Це буде дорівнювати 17 у квадраті відняти 8 у квадраті 15 сантиметрів. Отже, відстань від точки П до площини трикутника 15 сантиметрів.